Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 12 березня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Бачите, погода сьогодні вже трошки краща, багато автомобілів, багато покупців. Зробимо вам гарні огляди по можливості. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також популярну останнім часом послугу разові огляди. Список місць для перевірок автомобілів ви бачите зараз на екрані. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Nissan Qashqai, 14 рік, 13 950 ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил, повний пакет, вказує власник, 207 тисяч пробіг. Номер є. Так, коробка шестиступенева механіка, мультикермо, дисплей, навігація. Так, трошки буде вам видно. Фаркоп, парктроніки. Hyundai Tucson 8-го року, 8650 ціна. Так, власник вказує стан нового авто, 2-літровий бензин 103 кВт, без пробігу по Україні, 145 тисяч рідного пробігу. Вказує власник. До речі, якраз про бензинові питали нещодавно. Так, думаю, вам буде видно стан, не дивлячись на сонечко. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль є. Є і підігріви сидінь. Так, фаркоп і парктроніки. BMW X5 8-го року, 10 900 ціна, 3-літровий газ-бензин, 232 тисячі пробіг. Номер телефону є.
А ви робите це?
Так, показую, як вона виглядає. Шкіряний чорний салон, автоматична коробка. Так, Range Rover Evoque 12-го року, 24 800 ціна. Так, в ідеальному стані, вказує власник, 2,2 дизель, 110 кВт, пригнаний з Німеччини, 176 тисяч пробіг.
Шкіряний чорний салон. Звичайно, автоматична коробка. Так він виглядає. Ну, клімат, звичайно. Honda CR-V 7-го року. 9500 ціна. Так, тут не вказаний об'єм двигуна. Напевно, 2,2 дизель. Механічна коробка, є комплект ще дисків з гумою. 228 тисяч пробіг. Так, на автомобілі зимова, значить, є ще літня. Так, по салону. Так виглядає приблизно. Є ще фаркоп. Audi Q7 7-го року, 10 400 ціна, 3,6 бензин. Так, тут є номер телефону.
А в мене 4,2 було.
Так, шкіряний світлий салон. Погано видно. Ну, звичайно, автоматична коробка. Так, ага, підігріви сидіння є, клімат-контроль, панорамний дах. BMW X5 третього року, 8200 ціна, трьохлітровий дизельний двигун. Так, номер телефону вам видно. Дякую. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так, зараз сфокусуємося. Автоматична коробка. Так виглядає. Чорний дах, є люк. Так, ще є фаркоп і парктроніки. Fiat Freemont, це у нас як Dodge Journey в такому кузові, семимісний, 11-го року, десь 11 тисяч ціна, свіжопригнаний в рідній фарбі, двохлітровий дизельний двигун 103 кВт, 209 тисяч пробіг. Так, номер, сподіваюсь, видно. Так, показую, як виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, є парктроніки.
Audi Q7 17-го року, 33 тисячі, 3-літровий бензиновий двигун, 85 тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Якраз хтось з підписників питав автомобілі після 17-го року і до 100 тисяч пробіг. Вони в основному з Америки. Так, то шкіряний салон. Так погано видно. Ще деталі за телефоном. Hyundai Santa Fe. 17-й рік, 19 500 ціна, 2,4 бензин, 177 кінських сил, 29 тисяч пробіг. Бачите номер телефону. Так, є підігріви сидінь, автоматична коробка передач, клімат-контроль, повний привід. Mitsubishi Pajero 8-го року, 11 400 ціна, 3-літровий газ-бензин, можливий ще торг, 270 тисяч пробіг. Номер телефону є. Шкіряний світлий салон. Так виглядає. Підігріви сидінь є, клімат-контроль, дисплей. Є люк, фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai, 8600 ціна, восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, автоматичній коробці передач, 170 тисяч пробіг, так, датчик світла дощу, сигналізація, клімат-контроль, круїз, аербеги. Так, номер телефону 0 066 64 62 647. Дякую. Так, є підігріви сидінь, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Та двохлітрові на автоматичній коробці рідко трапляються останнім часом. Такі деталі вже до власника. Mitsubishi Outlander, восьмий рік, 9700 ціна. Так, а це у нас Outlander XL, 2,2 дизель, 156 кінських сил, повний привід, семимісне авто, шкіряний салон, 215 тисяч пробіг. Шкіряний світлий салон. Так, власник відпочиває, заважати не будемо.
А можна? Там просто... Я перепрошую. Покажу таку, як вона виглядає. Так, клімат є, механічна коробка, є люк, електроніки, BMW X3 12-го року, 15 тисяч ціна, двохлітровий бензин. Так, тут є номер телефону, автоматична коробка передач, шкіряний коричневий салон, якщо не помиляюсь. Opel Antara 13-го року, 10 800 ціна, 2,4 газ бензин, повний привід, можливий обмін, 200 тисяч пробіг.
Блядь, воєнний той, блядь.
Так, номер телефону. Знаю, чи вам видно, сподіваюсь, що видно.
Де би ти, блядь, не? Оля квартеті, тато йде. Він мені то як він надо їздив, ну нахуй.
Салон комбінований. Так, кермо. Є потертості, не все вам показати. Є підігріви сидінь, коробка автоматична. <coughs> Перепрошую. Клімат-контроль.
Так, так навчити, розумію. І все.
Машину в мене потім все вертай назад, блядь, рано не їздив, нахуй.
Я казав.
Так, тут ще номер телефону, о, теж погано видно. Рено Каджар в комплектації Bose 16-го року, 15 900 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка передач, 130 кінських сил. Так, номер телефону видно. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь.
Датчик дождю, датчик світла, підігрів сідушок.
Так, датчик світла, датчик дощу, власник підказує. А то ми зараз глянемо вже.
Тут круїз, тут повний, тут датчики смуг руху.
Хороша комплектація. А, дістронік є, так?
Так.
Так, підігріви сидінь.
Це
Мультикермо. Механіка тут шестиступенева.
навігація там, Bose.
Так, навігація є.
Це Bose в багажнику є музика.
Клімат, звичайно. Та, Bose я вже сказала, та.
19 титану.
Титанові диски 19-го радіусу. Audi Q5 13-го року, 19 800 ціна. Трьохлітровий дизельний двигун, 258 тисяч пробіг. Ой, 258 кінських сил, я перепрошую, 207 тисяч пробіг. Заговорилася.
Так. Тут дуже погано мені видно. Так, там чохли на сидіннях. Салон шкіряний світлий. Коробка, звичайно, автоматична. Далі вже уточняйте все у власника. Volkswagen Tiguan 11-го року. 10 600 ціна буде ще торг, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач. 173 тисячі пробіг. Так. Автоматична коробка. Кондиціонер. Renault Captur 17-го року, 13 400 ціна, можливий ще торг. Максимальна комплектація 1,5 дизель, 212 тисяч пробіг. Зачинено. П'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Парктроніки.